Невідомі таланти – остання розповідь спецпроекту про Ілька Гомеляка. Впродовж трьох місяців колектив програми «Про тиждень» розповідав неймовірні історії про життя людей з особливими потребами. Попри фізичні вади, наші герої стали справжніми митцями у своїй справі. Сьогодні ми показуємо останню життєву історію із рубрики «Невідомі таланти». Завершуємо, звертаємо вашу увагу на молодого хлопця Ілька Гомеляка. Юнак лише вчиться ходити, майже не розмовляє і погано володіє руками. Проте пише картини, які нині є окрасою приватних колекцій українських політиків. Як живеться юнаку сьогодні, розповідають його рідні. Ілько Гомеляк – особливий приклад здорового суспільства. Так характеризує хлопця керівник майстерні Олена Бущак. Тут у клубі активної молоді він вчиться трохи більше п'яти років. За цей час Ілько розкрився, знайшов друзів, почав малювати. Його картини – витвори мистецтва. У них Ілько демонструє свій світ – барвистий і неповторний.
Слава Богу, что это в нем проявилось.
Слава Богу, що це в ньому проявилося, бо я дуже боявся, що в нього не буде стрижня, щоб проявити себе. А він з'явився, і він зумів показати те, що бачить і думає, бо його мова жестів зрозуміла лише мамі, татові і друзям.
У нього була дуже одна цікава картина, от я зараз собі нагадала, гори. Він тоді до того часу ще ніколи не був в горах. І він намалював гори такими якимись фарбами. Ну, у нас тато закінчував художню школу, він в тому розбирається, і він каже, гори, вони так і є. Та, там були бузкові такі, то не фіолетові, таке щось. І за рік чи півтора ми поїхали в гори, і я перший раз побачила, і дійсно такі кольори. І я говорю, звідки ти знаєш? Він каже, не знаю. Ну так подумав, очі закрив, представив, намалював.
Нині у художньому житті Ілька невеличка пауза. Як справжній митець він чекає музу. Тим часом пробує себе у іншому, майструє коралі. Ще в дитинстві хлопець, попри те, що йому важко розмовляти, вирізнявся особливою відвертістю. Він миттєво знаходив спільну мову з будь-ким, тому завжди був лідером у товаристві.
Ілько надзвичайний хлопець, він е, дуже дбає за інакших, і він шалено любить табори, дуже любить молодіжні наші різні якісь поїздки, дискотеки, все-все. І якраз е, Ілько для мене це такий дуже здоровий приклад. Неповносправний хлопець е, з прекрасним почуттям гумору, з тим, що він мало дуже, дуже рідко розмовляє, як він показує своє буття, його очі, його серце, його душа. Він дуже дбає за інших.
Про недугу хлопця мама довідалася ще будучи вагітною, тож лікування триває від народження. Перші три роки намагалися позбутися судомів, які подекуди хапали до ста разів за добу. Вже згодом вчили малюка бодай сидіти. У медичних цілях перепробували всі відомі способи. Ілько витримував до тридцяти сеансів мануальної терапії за день. Кілька років лікувалися у Москві, а далі у Ілька почалася підліткова депресія.
Потім у нас таких було пару років, як депресія, депресіонних, він як був в депресії. І от потім появилося це джерело. Ми лікувалися, щоб підтримувати якось. А потім появилося це джерело і стало зовсім легко з ним. Він став якийсь такий самостійний. Е- сказав, іти на роботу, він буде сам сидіти тепер, він буде сам себе вчитися якось себе обслуговувати. Е- Старався, старається. двадцять один, це шість років назад.
Нові обличчя, нові емоції. Так юнак подолав свій страх. Картини – це теж один із методів боротьби із хандрою, яка так часто хапає людей із особливими потребами. Нині Ілько усміхнений і сміливо розповідає про ще одне захоплення – спорт.
Он просто чокнутый на спорте. Потому что
Він схиблений на спорті. Мої друзі шоковані. Хлопець, не займаючись спортом, пам'ятає всі чемпіонати, знає, хто де переміг.
парень, не занимаясь этим, он помнит практически все чемпионаты и так далее, и так далее, кто где выиграл.
Добре розбирається в снукері, великому тенісі, футболі, баскетболі.
Прекрасно он разбирается в снукере, в большом теннисе.
Чотири цих види. Він знає про них все.
Теніс. А ще ж? Футбол. Футбол. Хокей. Хокей. Що ж, снукер. Снукер. Знаємо всіх. Да, знаємо всіх, все знаємо.
Нині у житті цього неймовірного хлопця пишеться нова світла сторінка. Він розпочав черговий курс реабілітації. Тепер з вірою та терпінням намагається навчитися ходити, адже кілька років тому ці спроби були вдалими. А ще цей сюжет, напевно, знову надихне його взяти до рук пензля, адже картини юного митця і справді заслуговують бути окрасою світових галерей. Галина Тищук, Максим Гниб, спецпроект про тижня «Невідомі таланти». Спецпроект «Невідомі таланти» завершив свої розповіді про життєві історії людей з особливими потребами. Вже з тридцятого серпня побачити роботи наших героїв ви зможете в арт-галереї, що по вулиці Лесі Українки. Там експонуватимуться кращі роботи юних талантів. Опісля п'ятого вересня усі, кому не байдужа доля молодих дарувань, зможуть придбати їх витвори на благодійному аукціоні.